Привіт, друже! Вітаю тебе на третьому дні нашого марафону про самооцінку як любов до себе. Сьогодні поговоримо про самоаналіз, що це таке, як його проводити і чому важливо приймати свої слабкі сторони. Наприкінці я дам тобі практичне завдання. Самоаналіз – це процес дослідження власних думок, почуттів, поведінки та досвіду для кращого розуміння себе. Це важливий інструмент для особистого зростання та підвищення самооцінки. Існує кілька методів самоаналізу, які можуть допомогти краще зрозуміти себе. Перше. Ведення щоденника. Пиши про свої думки, почуття та досвід щодня або щотижня. Це допоможе тобі помітити патерни в своїх поведінках та емоціях. Друге. Рефлексивні запитання. Регулярно задавайте собі запитання, такі як «Що я відчую в цій ситуації?» або «Чому я відреагував так, а не інакше?» Це допоможе вам краще зрозуміти причини своїх дій. Третє. Самоаналіз. Використовуй метод самоаналізу для різних аспектів свого життя. Це дозволить побачити свої сильні та слабкі сторони в контексті. Четверте. Медитація та усвідомленість. Практикуй медитацію або усвідомленість, щоб зосередитись на своїх думках та почуттях без суджень. Це допоможе тобі бути більш усвідомленим та прийняти себе таким, який ти є.